Батьки, який найогидніший секрет ви приховуєте від своїх дітей? Ми виграли у лотереї 12,5 мільйонів доларів, та ніхто у нашій сім'ї, включаючи дітей, про це не знає. Єдині, хто про це знає, окрім нас і держави, це наш бухгалтер та юрист. Ми намагаємося жити нормальним життям. Обидва працюємо та створюємо враження, що у нас є хороший дохід. Нам обом подобається те, чим ми займаємося, і тому кардинально змінювати життя ми не бачимо сенсу. Ми не хочемо псувати відносини з усіма навколо і розпестити своїх дітей. Ми інвестували гроші в їхнє майбутнє, але вони не дізнаються про це, доки самі не стануть на ноги. Ми багато віддаємо на благодійність. Виграти гроші – це справжнє щастя, але ще більше – не дати їм зруйнувати себе. На мій 17-й день народження мій батько зайшов у кімнату з пакетом трави і купою папірців і показав таємний відсік у нашому домі, який він використовував для вирощування трави. Його не було на плані будинку, та потрапити до нього можна було тільки через потаємні двері. До цього мене неодноразово наказували за куріння трави. Це було у Флориді у 90-ті.
Моя дочка не знає, що я відвожу її не на роботу до татка, а в охоронювану психіатричну лікарню, в якій він сидить з тих пір, як їй виповнилося 3 місяці.
Я таємно усиновив, купив дитину після того, як ми з дружиною під час пологів втратили свого. Це нескладно зробити в моїй країні, враховуючи, скільки жебраків готові з радістю віддати своїх дітей. Моя дружина прийшла до тями лише через 4 дні після пологів. Ні вона, ні мій син не знає про це.
Я приховую купу всього. Я 10 років працювала стриптизеркою, росла в неблагополучної сім'ї. Я так сильно зависала і відривалася в клубах Нью-Йорка та Монреаля, що одного разу мене викрали та відвезли в іншу країну. Було багато всього. А тепер для всіх я проста, нудна мама. Бухгалтерка. Ніхто не знає, через що я пройшла. Наші діти стільки всього не підозрюють, з глузду з'їхати.
Головний секрет мого баті – це те, що він іноді курить траву. Коли він зізнався мені в цьому, його очі були сповнені сльозами, тому що він думав, що я сприйматиму його як брудного травокура. Та гаразд, друже, розслабся, давай краще я закручу тобі дещо. Все круто.
Ми дуже бідні, але діти ще малі і цього не помічають. Ми ледве-ледве впораємося з оплатою житла та їжі.
Раніше кожен новий рік я переводив час на 3 години назад. О 9 вечора ми святкували Новий рік і потім ще годину веселились. Моя дитина думала, що вона чудово проводить час, порушуючи всі правила в будинку. Щоправда, більше так зробити вже не вийде. Тепер він має телефон, та й він став трохи розумнішим. Обидві наші дочки народилися за допомогою штучного запліднення. Старшу доньку ми зачали на 2 роки пізніше, ніж молодшу.
Ембріон молодшої дочки був заморожений на кілька років, через чого старша виходить біологічно молодша, ніж молодша.
Моя мама приховувала від мене те, що мене назвали в честь її мами, моєї бабусі, яку зарізав мій дідусь, коли мамі було 18. Я завжди підозрювала, що моя бабуся померла трагічно, бо мама завжди уникала розмови про це, але не думала, що настільки.
Мій батько чекав, поки я виросту, щоб розповісти про те, як моя мама напихала мене горою снодійного, коли я був маленький, щоб вона могла залишити мене одного і спокійно їздити до свого коханця, поки тато працював в іншій країні. Це відкрило мені очі.
Прочитавши все вище сказане, я рада, що мій найжахливіший секрет полягає в тому, що я під'їдаю цукерки моїх дітей, поки ті перебувають у школі.
Я працюю над тим, щоб пояснити, що курка, яку ми їмо, це така ж курка, як та, що живе на фермі.
Сподіваюся, моїх батьків немає в цьому треді.